Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знову знаходимось у місті Луцьку, але вже на вулиці Рівненській, тридцять два, саме у квітковій крамничці «Вікторія». Сьогодні буду показувати вам ціни, адже тут є ціни. І, як бачите, теж дуже вражаючий орхозавозик і не лишень орхозавозик. Тому відео буде довгим, дуже-дуже цікавущим. Розпочнемо ось із цієї хої. Дуже красивезне забарвлення листячка у неї. Погляньте, як рання літня роса, як іній. Я не знаю ще з чим порівняти, але це дуже-дуже красиво вживу. А ще одразу хочу заакцентувати вашу увагу ось на цих кучериках. Краса неземна. Називається ця красуня Есхінантус. І вона квітує ще й до того усього, вартує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Давайте ще раз подивимось на квіточки, бо вони такі, знаєте, дуже-дуже цікавезні дзвоники з язичками червоними <laughs> зсередини. І, звичайно, що кучері листові, м-м-м, <laughs> неймовірні. А лимони, які привезли, слухайте, височезні, здоровезні. Ну, цитрусові теж вражають сьогодні, в принципі, як і усе. Я ж одразу дуже-дуже хочу наголосити, не забувайте робити скріни із цього відео, переходити за посиланнячком, бо посиланнячка на різні магазини різні. І розпочнемо ось із цих сингало. Слухайте, ну класний мікс, дуже-дуже крутезний. Ось погляньте стан. Я так подивилась, кореневі в рості. Якщо я не помиляюсь, то ціна у них дуже-дуже смачна, поточніть у продавців. Знаєте, бо йде розпакування і ще не усі ціннички є. І вибір класний. Вікторія Фонтану була перед цим, зараз перед вами білосніжна красуня, дуже-дуже гігантська. А ще ось ця. Ну, ця, знаєте, як королева. Я таку ще не бачила, вона дуже-дуже гарна. Вживу дуже, неймовірна, якась така, як ягідка. Ну, дуже цікавезне забарвлення, дуже-дуже. І в цілому, знаєте, така сінгала-полянка неймовірної краси. А позаду неї, погляньте, тут є каскаднички. На жаль, я не можу їх дістати по п'ятсот сімдесят п'ять гривень, але ми з вами подивимось асортимент їх. Ось така красуня є. Вона теж дуже-дуже крупноквіткова, гігантська, рожева. Ще ось така, з ноткою лайму ненав'язливого і малиновою губою. Пікассо теж дуже крутезний. Не знаю, як ви полюбляєте, я обожнюю Пікассо, ну це ж орхокласика.
На цю кралю я вже давно споглядаю. Ви бачите, яке окантування білосніжне. М-м. Так, тут на повторі ще ось така а-ля Барбі крупноквіткова і Sacrifice. Теж дуже його полюбляю. Він також орхокласика. Шкода, що, знаєте, дехто позбувається вже цих краль зі своєї орхоколекції. Ну, типу, не модні. Дуже вони модні. Повірте, дуже. Класика завжди в моді. Я розумію, що один на одного дивитесь і хочете усі мутанти, але відчувайте ще душею свою орхідейку. Я підглянула, кореневі вони хороші. Орхідейка в свою орхоколекцію – це неповторна орхідейка, вона безцінна. Знаєте, мутантів таких геть немає, є напівмутанти. І знаєте, дуже красивезні, бо це гросетто. За чотириста вісімдесят п'ять гривень на дві гілочки ось такий. Одна гілочка пелор, а друга гілочка стандарт. Не забувайте, гросетто ж він як ще й ароматить, адже він аромо. Стан дуже класний. Ви бачите, я вам коренево показую, тут один той нещасний желеподібний, <laughs> десь заблукав в горшечку, але в цілому дуже-дуже хороший стан. Краса неземна. Ось такий. І ще ось такий, тобто їх два в наявності. Теж одна гілочка, як бачите, пелор, а друга он розквітла. М? Ой, стандарт. Ну, не повна мутація, але, можливо, будуть дітки пелорами. Кому важливо, звичайно, що не зволікайте, пишіть у Вікторію, бо лише два таких наявності і ціна яка хороша. Хто не полюбляє мутантів, є без мутації гросето, вибір дуже прекрасний, стан також я вам демонструю, показую, неймовірної краси, крупна така квіточка, дуже гарна, дуже. За чотириста вісімдесят п'ять гривень погляньте, який колір, яка губа і яка форма квіточки. На горшечку зазначено, що це Тріксіон, і це нам дуже зручно, коли назва зазначена. Ще ось така красуня, теж дуже красива, за чотириста вісімдесят п'ять гривень. Подивимось її назву. Коренева у неї хороша, погляньте, яка дуже гарна. І назва підтерта, але я погуглила і зрозуміла, що це Totally Bananas. От такі вони <laughs> банани. Ну, класно, я вам скажу, вперше зустрічаю таку назву, погугліть, теж побачите, що вона існує і саме така квіточка. Бо я подумала, що помилились, як завжди, з вибитою назвою на горшечку, ба ні, <laughs> це Totally Bananas.
За чотириста вісімдесят п'ять гривень знову ця красуня мені зустрічається. Яка вона класнюча вживу, ті переливи, переходи, декілька штучок таких в наявності. Кореневі у них теж дуже-дуже хороші, але квіти, слухайте, ну не передає камера тієї орхомагії, того напилення діамантового на тій пелюстці, тих переходів кольорових, переливів. Яка вона класна! І, до речі, дуже жіночна. За чотириста двадцять п'ять гривень є ось така білосніжна красуня, і не одна. Так, вона підписана як Інсбрук. Ми такі красуні раніше в більш крупніших горшечках зустрічали. Ще є ось така краля. Вартує чотириста вісімдесят п'ять гривень. Подивимось її стан і її назву. Так, підписаний горшечок у неї Yellowstone. Коренева якраз така, як ми з вами полюбляємо. Ідеальненька. Квіточку давайте подивимось. Боже, які вуса. Ну, дуже красива квітка. Ще ось така є, теж тут близенько була. Для порівняння хочу показати, що вибір їх теж дуже хороший. Кореневі практично у всіх ідеальні. Так що не зволікайте, обов'язково завітайте у Вікторію або напишіть та замовте. За чотириста вісімдесят п'ять гривень погляньте ще, яка є красуня. Ну, цю ми знаємо, знаємо. Пенні Лав, так, це вона. Дуже теж по-своєму, знаєте, така жіночна. І погляньте, я її сюди до Yellowstone поставила. Yellowstone справа, Penny Love зліва. Бачите, потрібно брати обидві, адже вони дуже доповнюють одна одну. Навіть можна як групову посадку поки що зробити, поки вони такі невеличкі у дев'ятому горшечку. Слухайте, ну дуже красиво, неймовірно. А знаєте, ще так сонячно, позитивно. Ось якраз саме ті кольори, які у нас з вами дуже-дуже емоційно викликають якусь орхонасолоду. За чотириста вісімдесят п'ять гривень. Ха, це не Totally Bananas. <laughs> Тут інша назва. Погляньте, Sunny Shore. Я спочатку на Totally Bananas, от якраз і подумала, що це Sunny Shore. Погляньте, Sunny Shore зліва, а Totally Bananas справа. Дуже подібні, але знаєте, в них є мінімальні такі нотки, які їх відрізняють одна від одної. Губки, форма квіточки. Ну, принаймні, я так прискіпливо дивилась, але в цілому <laughs> ви їх не відшукаєте і не віднайдете. Вони геть подібні. Сто років не бачила красуню. Боже, міла, я за тобою вже дуже-дуже засумувала. Твоя губа акцентна, ніжна.
Я не знаю. І така влучна назва у тебе, Міла, ти така миловидна, мила, як завжди квітуєш букетами. Я її ось тут поставила поруч із Totally Bananas, теж <laughs> потрібно усі брати і збирати таку своєрідну окрему колекцію. За чотириста двадцять п'ять гривень погляньте. Букетовидна, <laughs> дуже розгалужена красуня, хоч така маленька, дуже компактна, Snowflake, з прекрасною, шикарною кореневою. За чотириста вісімдесят п'ять гривень погляньте, немов така протерта пелюстка цеглинкою. Ох, а забарвлення яке смачне. Теж оптимістична орхідейка з хорошою, прекрасною кореневою і назвою пробитою. Можливо, невірно прочитаю Gold Rush, якось так. Ох, яка вона класна! Можливо, я абрикосок хочу просто <laughs> з дерева. Вона мені асоціюється якраз із абрикосами. Ще ось така є красуня. Ця більш насиченіша, рудіша. Теж дуже неймовірно позитивне забарвлення. Акцентує, акцентує дуже до себе увагу неймовірної краси. Тут дивимось назву Тайбер. І давайте його порівняємо із попередньою. Погляньте, теж доповнюють одна одну, адже на декілька тонів. Та світліша, та темніша. Але перегукуються. Як це красиво. Так, тут фокус не хоче <laughs> навіть ловити ціну на цю красуню, бо вона така гарна. За чотириста вісімдесят п'ять гривень, погляньте. Ми ж її вже добряче знаємо і знаємо, адже вона в наших орхоколекціях вже так добряче прославилась, бо постійно квітує і постійно розгалужується, і її орхолюби дуже-дуже полюбляють. Safe Haven. Ой, слухайте, такі малявки крутезні, знаєте, як орхоподарунок якраз на якісь свята, повірте, це так презентабельно, так мило, компактно ще, грубо кажучи, якийсь смаколик і вперед в гості до когось себе можна потішити, бо, знаєте, зараз такі часи, сам не потішиш, то можна пропасти і темно, і холодно, і пасмурно, а новини і життя дуже-дуже важке. За шістсот дев'яносто п'ять гривень я вам починаю показувати орхобомбезні оберемки, букети. Ви побачили дуже багато квітконосів, ціна дуже хороша. Коренева прекрасна, єдина не пробита назва. Когось вона мені дуже нагадує, але точно не знаю, хто це.
За шістсот дев'яносто п'ять гривень наступний букет, наступний оберемок, неймовірно красивезний. Ну тут, як завжди, Едакшн, він ніколи не підводить, він завжди ідеальний. Погляньте, яка коренева у нього. Теж дуже прекрасна. Багатенько квітконосиків і забарвлення квітів дуже-дуже вражає. Просто орхорозрив. За шістсот п'ятдесят гривень Red Lip. Я не знаю, скільки тут квітконосів. Слухайте, я по тримачах так порахувала п'ять. <laughs> Ціна на п'ять квітконосиків. Слухайте, заходиш так в гості з таким букетом або до якоїсь людини, яку ти хочеш потішити. Це так презентабельно. А ще ж Red Lip постійно квітує дуже-дуже. Я його обожнюю. Ну, недооцінена орхідея. Просто неймовірної краси. Дуже красива коренева. Вау, за шістсот п'ятдесят гривень! Я не знаю, як вам передати колір. Який колір! Боже! Ну тут відтінки, знаєте, цього. Це не бордо, це такий бурячок. Ой, він відрізняється, але як це розкішно. Шкода, не пробита назва. Угу. Коренева прекрасна. Але забарвлення, люди мої милі, Боже, як це красиво, самий колір. Не знаю, як описати, от не знаю. Бордо з ноткою бурячка. За шістсот п'ятдесят гривень ще один оберемок. Цей оберемок теж орхокласика, ми його дуже полюбляємо, як бачите, краб, і навіть на губі краб, лишень крапу на вусиках немає. Так-так, це формейшн. Красивезний, розкішний, теж якісний, як завжди. Дуже-дуже гарний вибір у Вікторії саме цих неймовірно, красивезно, розкішних оберемків, орхооберемків. Як це манливо! Слухайте, я відриваюсь і за вас також, <laughs> щоб ви розуміли. Назва ще й зазначена. А ось тут яка красуня. Я якось забула її назву, саме Gold вона називається, вартує шістсот п'ятдесят гривень. Слухайте, золотава осінь із малиновою губою теж дуже оптимістична, а ще ж яка розкішна, бо золото, як завжди, знаєте, розкіш, розкіш додає тим пелюсткам. І теж величезний букет. Ще й розгалужується. А давайте порівняємо її квіточку із тією, що в дев'ятому горшечку була без назви. Погляньте, та в дев'ятому горшечку зліва, а саме Gold справа. Якісь орхомагічні орхідеї.
А тут яка панянка під назвою Midnight Rambler. Ох, теж колір. Але в неї вже не такий, в неї більш фіолетовіший, погляньте. Квіти крупноквіткові. По шістсот дев'яносто п'ять гривень. Ось така красуня. На горшечку у неї пробита також назва, написана як індус. Коренева прекрасна і, звичайно, що неймовірно магічна квітка. Слухайте ті білосніжні блискавки, а ще ж трішечки, немов запальничкою, підпалені краєчки, чорні, ви бачите? Ну це шедеврально, шедеврально. Цю квітку можна розглядати дуже довго, повірте. Бо так, як ти оком, краєчком ока зазирнеш поглядом, ну нічого такого вражаючого. А розглядаючи, там стільки кольорів та відтінків, дуже гарно. За шістсот дев'яносто п'ять гривень погляньте, бігліпчик Пінк. Ох-ох-ох, як я його обожнюю. Раніше він зустрічався під назвою Софія, потім якось зник, а зараз, бачите, взагалі не пробита назва. Коренева прекрасна і квіти. Давайте квіти подивимось. Ну, я не можу, бігліп, а ще який розкішний. Так, тут ось така ще є красуня. Вартує також шістсот дев'яносто п'ять гривень, неймовірної краси забарвлення з натяком на венозність. Причому навіть на губі та венозність вона більш чіткіша і виразніша. Чимось вона мені нагадує навіть Midsummer Night. Ой, дуже-дуже така, знаєте, ідеальна, прекрасна коренева. На жаль, назву на горшечку не зазначено. Але погляньте, які вражаючі квіти. Це забарвлення персикове, ніжне, дуже красиве. Гоя також є в наявності. Вартує шістсот дев'яносто п'ять гривень і також дуже-дуже красивезний орхооберемок квітів. Ну, Гоя величезна трудяшка. Орхолюби вже оцінили її безпроблематичність. Хороша в неї генетика. Коренева яка ідеальна, ох-ох-ох, і квіти красиві. За шістсот дев'яносто п'ять гривень бігліп Аре. Слухайте, ну давненько їх не було, але я вже його вдруге нарешті зустріла. Проте один єдиний теж в завозі. Ну, кажу, рідко-рідко вони почали зустрічатися, шкода, але користуйтесь цією нагодою обов'язково і пишіть у Вікторію. Заберіть красуню, теж дуже неймовірний бігліпчик цікавезний. В домашньому квіточки можуть розквітати одна на одну неподібні. Сурсонг в наявності теж є у Вікторії.
За шістсот дев'яносто п'ять гривень в ідеальному стані з хорошою прекрасною кореневою. І квіти оцього красення ми добряче знаємо, орхокласика, цей орхопозитив. Так, тут як я їх знімала, наставила, я вам покажу, погляньте, як це красиво. Я не можу пройти повз, вам не показати, бо, знаєте, я орхо насолоду отримую і хочу, щоб ви трішечки на тих декілька орхосекундочок теж її отримали. Погляньте, як божественно, соковито і розкішно. Тут теж співпала кольорова гама ось цих кралечок. Так, ця вартує шістсот дев'яносто п'ять гривень. Яке у неї цікаве забарвлення. Слухайте, венозник, але не повністю. З неоном білосніжним навколо колонки. Якийсь магічний такий фаленопсис з прекрасною кореневою. На жаль, без назви. Так, ну тут у нас пасаж-пейзаж. Кажу подвійну назву, як завжди, бо <laughs> орхолюби розділились, одні доказують одну версію назви, інші іншу. Тому я так кажу в цілому. Не сердіться на мене, я так буду казати. <laughs> Пейзаж, пасаж. Але орхідея дуже жіночна. Квіти у неї є, як зазвичай, одна на одну не подібні, відрізняються. Дуже помадна кралечка в кольоровій гамі. І тут теж такий орхо-позитив барв. А ось там, погляньте, заховалась Барселона. Я не можу її, на жаль, дістати, вам показати. Вам вже, якщо потрібна Барселона, дістануть дівчатка та покажуть. Я впевнена, стан теж там прекрасний. За шістсот дев'яносто п'ять гривень тут ближче до мене стояв Asian Coral, тому, звичайно, що я мушу вам його показати. Погляньте, коренева дуже-дуже хороша, назва випита, зазначена, кому це важливо, і, звичайно, що орхокласика неймовірної краси. За шістсот дев'яносто п'ять гривень ще ось такий. Я не змогла пройти повз. Слухайте, ще й зазначена назва Dragon Dance. Ми вже якось його зустрічали, але колір у нього теж дуже розкішний. А ще оксамитова пелюстка. Вражаюче. І якщо ви гадаєте, що це усе, то ви дуже помиляєтесь, адже ми лише на половині з вами. Бо ще довезли цимби. Цимбідіуми я вам показувала минулого попереднього разу, як була у Вікторії. Слухайте, тут довезли.
Таку красу неземну. Давайте подивимось з вами різноманітні зображення їх. Ось така красуня є. Дуже-дуже розкішна панянка. Якщо я не помиляюсь, саме такого забарвлення дві штучки в наявності. А ще, як ви бачите, бутони є. тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартує. Поруч із нею ще ось така краля. Ця вже в порівнянні з попередньою більш тендітніша, але теж з натяком такої, знаєте, вольовитої жіночки. <laughs> Саме завдяки тому агресивному крабу леопардовому. Теж дуже прекрасний стан у неї. Поруч із цими дівчатами в когорті ще ось така помадна краля, дуже гарна. Я б навіть її охарактеризувала як леді. Ось такі лимонні, ніжно лимонні з бордо. І ще ось такі, як морозиво. Дуже гарні. Слухайте, цимбідіуми – це окрема тема. Погляньте, ще ось така є, дуже лимонна з бордо і хурма. <laughs> Ні, не персик, хурма. От хочу зараз наразі хурми. <laughs> І асоціюється вона в мене якраз так, знаєте, влучно по забарвленні. А ще не забувайте, у Вікторії є ампельні, розкішні, як я кажу, родзинка. Зараз Вікторії в цілому, бо заходиш і відірвати погляд від них неможливо. Це цимбідіуми якісь королевські. Дуже-дуже до себе притягують погляд, вартість їх тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, як подарунок, це розкішний подарунок буде, повірте. А тепер з вами переходимо до оціночки, бо у Вікторії на різний гаманець різний вибір орхідей, і це дуже-дуже тішить. Повірте, тут кожен вийде зі своєю орхідейкою. До речі, ось ці красуні, якщо я не помиляюсь, саме мінус п'ятдесят відсотків на знижечці. Ціни уточніть у продавців, адже ми з вами якраз перейдемо до ось цього орхокуточка на знижечці. Тут подивимось стан орхідейок і наявність. Ну, звичайно, ще раз наголошую, лучани та гості міста Луцька обов'язково завітайте до Вікторії і подивіться <laughs> орхідейки, понюхайте, покрутіть в руцях, звичайно, що придбайте щось собі. А всі інші не забувайте робити скріни, переходити за посиланням і замовляти. Розпочнемо з Infinity Dreams. Тут, як бачите, на оціночці подекуди є желеподібні у цієї відквітульки.
Але стан в цілому прекрасний. Так, ще одна Infinity Dreams, тут більше кореневої, і вона в кращому стані, ще подекуди є квіточки, тримаються. Ось така є теж Infinity Dreams. Тут не зазначена її назва, але по квіточці ми бачимо, що це саме вона. Теж дуже хороший стан кореневої. А можливо, хтось шукає саме Сурфсонг, погляньте, він теж як від квітулька є на оціночці. У нього теж дуже хороша коренева, як бачите. Зазначено навіть назву. І погляньте, букові бруночки вже повним ходом <laughs> розпочали свій ріст. Ну, хочу теж квітувати, це ж Сурфсонг. <laughs> Ще ось такий красень є. Він на оціночці, це так ціна в загальному. Тут, як бачите, зняті листочки. Ось я вам показую стан кореневої, ціни уточніть напряму в продавців. Так, це у нас пейзаж, пасаж. Хто шукає, теж на оціночці є. І на оціночці, до речі, є цимбідіуми. Слухайте, по чотириста п'ятдесят гривень. Угу. І тут такі сортовики є. М-м. Хто дивиться уважно за нашими походами до Вікторії, той знає. З попереднього завозику я вам так покажу загальним планом наявність орхідейок, ціни ви теж бачите подекуди, можливо, ви шукаєте. Ну, а тут, як завжди, баловані наші лучани. Погляньте, не забрали, не забрали цю мутуючу білосніжну красуню. Досі стоїть. Не знаю. Аж якось, знаєте, так прикро, бо ж дехто шукає її по всій Україні, а тут вона ось стоїть, нікому не треба. Посиланнячко я, як завжди, залишу внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Єдине, ще раз наголошую, у різних магазинах я знімаю, тому посилання різні, будьте уважні. У Вікторії теж колосальний вибір різноманітних, зелених, декоративних, квітуючих рослин. Тут роботи, знаєте, заходиш і просто немає де окові зупинитись, бо зупиняєшся на одному і усе хочеться роздивитись. Дуже класна крамничка.
І я вас запрошую, маючи таку крамничку в своєму місті, не завітати, ну, слухайте, не лінуйтесь, скористайтесь нагодою. Звичайно, що ціни тут кругом є, десь, можливо, я не озвучила. Перейдіть за посиланнячком, хто не з міста Луцьк. Запитайте, перепитайте в дівчаток, вони дуже надійно пакують для відправочок рослини. Замовте собі на новорічні свята якийсь такий подарунок, який вам запав до душі. Щиро сердечно дякую за сьогоднішню орхопрогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!